На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Ви побачите. Президент України Петро Порошенко відвідав Прикарпаття. Підвищення педагогічної майстерності вчителів у такій програмі взяла участь викладач англійської мови Оксана Іванишин. Напередодні новорічно-різдвяних свят у виставкових залах Музею історії міста Коломиї традиційно експонуватимуться поштові листівки. Президент на Прикарпатті. Івано-Франківщину у рамках робочого візиту відвідав Петро Порошенко. Зустріч із місцевою владою та журналістами була недовгою. За п'ятнадцять хвилин голова облдержадміністрації Олег Гончарук встиг розповісти очільнику держави про стан ремонту доріг на Прикарпатті. А похвалитись було чим, адже вперше за останні роки наша область стала рекордсменом у цьому напрямку. Гарант натомість пообіцяв збільшити обсяг фінансування автошляхів.
Оглядати цю дорогу хто тільки не приїжджав – і міністри, і нардепи, а тепер ще й президент. І не випадково, каже керівник служби автомобільних доріг в області Василь Буджак.
Вона зроблена по новій технології холодного ресайклінгу, тобто зміцнено основу <clears throat> і покрита двома шарами асфальтобетону. Причому верхній шар – це є модифікований щебнево-мастиковий асфальтобетон, уже нові види асфальту. І її особливість в тому, що підрядник, який виконував ремонт дороги, дає гарантію в десять років.
Цього року на Прикарпатті зробили більше робіт, аніж за чотири попередні роки. На більше ста кілометрів автошляхів з різних джерел фінансування витратили понад мільярд гривень. Мають дорожники амбітні плани і на найближчі роки.
Ми захистили проект в Укравтодорі і отримали підтримку керівництва Укравтодору по своєму проекту. І ми розглядаємо не тільки сімнадцятий рік, а у нас програма наступна на два роки розрахована, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, яка потребує близько двох з половиною мільярда гривень для того, щоб ми завершили головні магістралі нашої області.
Петро Порошенко затримався на три години та врешті таки приїхав. Щоправда, за той час стемніло, а дорогу, яку мав інспектувати, вкрило густим шаром снігу. Та очільники області показують президенту на стенді, що зробили протягом року. Той схвально киває головою, мовляв, впорались, і додає, що ремонт автошляхів дуже важливий для країни.
У нас реально зросли Обсяги введення доріг в експлуатацію. Ключова цифра, яка сьогодні має звучати, це те, що в дві тисячі шістнадцятому році ми ввели в експлуатацію в десять разів більше доріг по кілометражу, ніж в дві тисячі п'ятнадцятому році. Я дуже вітаю вашу ініціативу щодо забезпечення контролю і якості виконання робіт.
Президент також додав, що наступного року влаштують змагання між областями у плані якісного ремонту доріг. Погоджується із гарантом і міністр інфраструктури Володимир Омелян, який, до слова, також приїхав на Прикарпаття.
Впевнений в тому, що на сьогоднішній день ту динаміку, яку набули ці процеси, а ви бачите по е, діаграмі, на скільки у нас і зросла е, фінансування, і зросав кілометраж, який ми вводимо в експлуатацію. Я впевнений в тому, що в дві тисячі сімнадцятому році ми будемо використовувати весь той позитивний досвід, який є.
Петро Порошенко також засудив нещодавні таємні зустрічі Надії Савченко із ватажками бойовиків так званих Д Н Р і Л Н Р. Президент вважає, що перемовини із Плотницьким і Захарченком не приносять користі ані самій нардепці, ані країні. Нагадаємо, Надія Савченко зустріч із терористами та російською стороною назвала посиленням мінського формату.
У нас немає ніяких перемовин. Держава Україна представляє тристороння контактна група. Я нікому не дозволю давати вигляд, що в Україні є внутрішній конфлікт і відбілити Російську Федерацію. Ця людина пройшла величезні випробування, і я думаю, що такі кроки не їй не на користь, не країні.
Президент також додав, що і надалі докладатиме зусиль задля повернення додому усіх політичних в'язнів із Російської Федерації та окупованих територій.
На Прикарпатті ремонтують автошляхи не лише національного значення, а й місцеві дороги. До перших зимових снігів провели капітальний ремонт частини автошляху Корнич-Завалля. тисяча чотириста метрів асфальту застелили у селі Дебеславці.
Василь Дем'янюк їздить дорогою до Дебеславців не один десяток років. За цей час вивчив кожну яму на дорозі, як і більшість місцевих водіїв. З року в рік громада села підсипала дорогу шутром, та цього вистачало ненадовго. Автошлях потребував капітального ремонту.
В селі Дебеславці такий участок дороги був від мостика через Березівку до пам'ятника. Дуже такий асфальт з шутром. Там голова сільради Скільки мав коштів, постійно його підсипав, але все одно там після кожного дощу були ями.
Майже півтора кілометра дороги у селі Дебеславці відремонтовано згідно з новими технологіями. В основі піщано-бетонна подушка, далі перший чорновий шар асфальту. Вже навесні цей відтинок дороги повинні застелити фінальним асфальтом.
Дуже приємно вже проїжджати по цьому участку. Хочу висловити подяку всім причетним до ремонту цієї дороги. Дуже гарно і дуже, дуже вчасно і дуже, дуже приємно, що, що ця дорога зроблена.
Здійснили ремонт дорожники облавтодору під керівництвом Василя Буджака. Чимало доклався і знаний місцевий меценат, депутат обласної ради Петро Книшук. Місцеві тішаться і дякують усім, адже у їхньому селі тепер нова європейська дорога.
Сьогодні в ефірі телеканалу ен те ка поспілкуємося з заступником міського голови Коломиї з гуманітарних питань Володимиром Бойцаном. В студії також будуть присутні представники освіти, культури та медицини. Початок о двадцятій годині. В п'ятницю в прямому ефірі телеканалу ен те ка поспілкуємося з народним депутатом України, головою парламентського комітету з питань економіки Андрієм Іванчуком. Телефон для запитань тридцять вісім три нуль, початок о дев'ятнадцятій тридцять. Спалаху грипу в Коломиї немає, гострі респіраторні вірусні інфекції у межах норми, хоча ріст спостерігається, інформують місцеві лікарі. Кажуть, картина характерна для цього періоду, припускають, що підвищення захворювання можливе після першого січня. Сприяє розповсюдженню захворювання і нестабільна температура. Детальніше про цю ситуацію та методи профілактики розкажемо завтра у випуску подій о дев'ятнадцятій годині. Підвищення педагогічної майстерності вчителів у такій програмі взяла участь викладач англійської мови спеціалізованої школи номер один імені Василя Стефаника Оксана Іванишин. Програму фінансує Департамент освіти і науки Сполучених Штатів Америки, а впроваджується міжнародною неприбутковою організацією «Айрекс». Коломийський педагог два місяці провела на заокеанському материку.
У програмі беруть участь представники сорока країн світу. Щороку четверо фіналістів мають змогу поїхати до Америки. По два вчителя двічі на рік у двох сесіях. Коломиянка, вчитель Стефаникової школи Оксана Іванишин їхала на осінню сесію, яка відбувалася у вересні та жовтні.
Ця програма – це не є просто оглядова. Це перш за все навчальна програма. Це є дійсно програма підвищення кваліфікації. Програма в себе включає сто тридцять дві академічні години, навчальні години в університеті. Проводяться різні, різні пари, різні уроки. Це і по педагогіці, і по методиці, і по вмінню просто спілкуватися.
Після чотирьох тижнів в університеті вчителі проходили практику в школі. Оксані Іванишин довелося спілкуватися зі старшокласниками у вищій школі. Це дев'яті-дванадцяті класи. У парі з місцевою вчителькою. Уроки починалися о восьмій п'ятнадцять та закінчувалися о п'ятнадцятій п'ятнадцять.
Кожен день в них є по чотири пари, по чотири уроки. Тривалість урока півтора години з п'ятихвилинною перервою. Але, однак, вчителі мають годину на ланчі, з яких півгодини це є їхній власний час, а півгодини відприділяється повністю учням. Це і консультації різні, Це, якщо хтось не встиг, може прийти перездати, це вчитель може пояснити. Тобто надзвичайно цих півгодини вони є надзвичайно продуктивні і надзвичайно важливі як для вчителя, так і для учнів. Півтора години на підготовку до слідуючого дня.
Згідно з українськими нормативними документами та планами, вчителі постійно повинні учнів чимось зайняти. В Америці ж діти багато часу працюють самостійно, і цей зовсім інший підхід дає неймовірні результати. Підлітки вчаться мислити, говорити, знаходити спільну мову, розповідає педагог.
Вчителька роздала карточки і двадцять хвилин дала щось на самостійне опрацювання. Я лише уявила, якби я на відкритому уроці двадцять хвилин дітям дала карточки, всі сиділи. Ну, сказали б, що вчитель не вміє вести урок, ну що це таке є? Через двадцять хвилин вона задала запитання, хто що не зрозумів. І діти почали піднімати руки і задавати питання. Відповідав на них не вчитель, а самі ті діти, котрі зрозуміли. Через двадцять хвилин отакого діалогу я не зрозумів одне, я не зрозумів друге. Навіть я, що я не знала, про що вони, я не мала цієї карточки, я зрозуміла, про що ж вони говорили і що це було. І заключне слово було вчителя просто коригуюче. За сорок хвилин діти повністю самостійно освоїли новий матеріал.
Особливо вразило коломийського педагога оснащення: в кожному класі така ж кількість комп'ютерів, як і учнів, безліч інших технічних засобів. А ще бібліотека, вона зовсім інша, ніж у нас. Це швидше медіа-центр, розташований у величезній триповерховій будівлі, а бібліотекарі – справжні професіонали.
Велика кількість парт, на кожній парті стоїть, звичайно, комп'ютер, і ви можете знайти любу інформацію. Так сталося, що нам потрібно було давати уроки, і, відповідно, дуже багато треба було матеріалів шукати. Якщо цієї книжки не було в базі, вам її обов'язково замовлять. Тобто не знайти інформацію – це є неможливо. Я прибігла в бібліотеку, намагаючись щось знайти по тому, що мені потрібно. Підходить бібліотекар і дуже ввічливо питається, вам щось допомогти? Ну, я кажу, ні, дякую, я якось справлюся сама. Але він каже, це моя робота, я вам допоможу. І питається, що? Я йому гарно відповіла, ну, майже не маючи надії, що насправді він мені щось поможе. Яке було моє здивування, коли я на другий день приходжу, стоїть чотири книжечки, в книжці закладки стоять, дещо можна побачити. Роздруківка, напевно, сторіночок сто, з інтернету роздрукованих, підкреслених, що мені можливо буде, і набір сайтів.
Вражає вміння спілкуватися учнів та вчителів, особливо коли мова про взаємоповагу. А ще дітей відповідальності та вмінню приймати рішення навчають з раннього дитинства.
Я була у Південних Штатах, дуже тепло. Ми виходимо на вулицю, і ця дівчинка, маленька дівчинка, вдіває теплу курточку. Всім зрозуміло, що в цій курточці їй буде жарко. Ні тато, ні мама не звертають уваги ніякої. Ми виходимо, через десять хвилин цій дівчинці стає жарко. Вона знімає цю курточку, в одній руці вона несе ведмедика, в другій руці вона несе цю курточку. Ні тато, ні мама не запропонували взяти. Вона трошечки щось понила, попробуючи дати їй.
Ніякої реакції. Ну, певно, по моєму обличчю було видно, що я була дуже здивована, бо я би вже взяла і ведмедика, і цю курточку, і дитину ще під паху, і, напевно, несла би це все разом. Мама мені спокійно каже, а як ж вона навчиться відповідати за свої вчинки?
Учасники програми представляли свої країни. Українка розповідала про Голокост. Вражені американці потім писали, що б вони зробили у той час, щоб унеможливити трагедію. Загалом в Америці велика увага приділяється критичному мисленню. Учні не переказують твори, не зазубрюють вірші чи правила. Вони роздумують про глобальні речі. Як діяти, що робити, чому так трапилося, розповідає Оксана Іванишин. За океаном кажуть, що потрібно знати, всього навчити не можна, але можна вказати дорогу та дати інструмент, аби це вивчити. Іншими словами, в Україні дітям дають рибу замість вудки, але лише школа виконати це надважливе завдання сама не може. Тут має діяти і сім'я, і суспільство.
Поринути у дух Різдва минулих століть в Музеї історії міста презентували виставку довоєнних новорічно-різдвяних поштових листівок. Понад шістдесят рідкісних експонатів на святкову тематику зможуть побачити відвідувачі у виставкових залах музею.
Поштові листівки, які свого часу використовували для привітання, сьогодні зберігаються у фондах музею. Щороку в новорічно-різдвяний період працівники духовної скарбниці відбирають найяскравіші та найрідкісніші експонати і оформлюють з них стенди. Ознайомившись з листівками, можна зрозуміти, як святкували Різдво та Новий рік у минулих століттях, каже директор музею історії міста Михайло Арсак.
Це з колядою, це йорданівські поштові картки, це різдвяні поштівки українською мовою, різдвяні поштівки польською мовою. Це ті традиції на поштових картках зображені, які були тут у нас в Галичині, на Коломийщині в минулі часи.
Окрім святкових листівок, у музеї експонують ще й витвори майстрині Марії Кіращук – різдвяні традиційні бички.
Це вироби у неї із верби. До кожного вироба з верби вона має своє трактування, своє бачення. Навіть є політичні бички, оті великі вербові гілки, то вона каже, що то для нечемних чоловіків, як політиків, так і тих чоловіків, які не слухають жінок.
Загалом у фондах музею історії міста більше двох сотень новорічно-різдвяних листівок різних епох. Та цьогоріч колекція збільшилась. Коломиянка Ліліана Одосій подарувала музею свою особисту колекцію листівок уже радянського періоду. Тоді, пригадує жінка, усі щось колекціонували. Її захопленням були саме листівки.
Це було в вісімдесятих роках. Там дуже великий вибір був колись в магазинах, коштувало на копійки, і я при нагоді скуповувала, які можна тільки було. Потім також я дивилася, у мене є дуже багато листівок, підписували моїм батькам з різними датами. Є в тій колекції у мене і сімдесятих, шістдесятих років відкритки. Загалом там десь більше тисячі, напевно, назбиралося. Якось це все забулося, віднеслося в гараж.
<laughs> І тут ревізія. В гаражі робилося порядок, і я знайшла ці відкритки. Вирішила подарувати музею ці відкритки. Нехай приносять якусь хоч користь, ніж мають лежати <laughs> без толку.
Розпочинають такі виставки традиційно на свято Андрія, а з експозицією можна ознайомитись упродовж усіх різдвяних днів у виставкових залах Музею історії міста.
А у музеї писанкового розпису шістнадцятого грудня відкриється виставка сучасної ікони «Нев'янучий цвіт» львівських митців. У музеї творчі люди представлять сучасне бачення традиційної народної ікони на дошці на склі та шопки, народну гравюру. Початок о шістнадцятій годині. До сто двадцять п'ятої річниці еміграції українців до Канади у Львові видали недавно віднайдений у Державному архіві Львова щоденник жителя Кийданча Івана Дорондяка, котрий у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році разом з батьком української еміграції Йосипом Олеськівим поїхав до Канади вивчати умови господарювання та проживання емігрантів з Галичини. сімнадцятого грудня в музеї Сопова відбудеться зустріч «Коломийщина, Канада, мости». Автор-науковці Львова представлять книгу «Йосип Олеськів. Життя та діяльність» і, зокрема, щоденник Івана Дорондяка. Початок о дванадцятій годині. Коломиянин Влад Курочка успішно здолав всі етапи відбору у популярному телевізійному танцювальному шоу. Наш земляк потрапив до прямих ефірів і вже цієї п'ятниці продовжить змагання за звання найкращого танцівника країни. Щоб Владислав пройшов далі, йому необхідна наша підтримка. Голосувати за коломийського танцівника, студента Коломийського педагогічного коледжу, закликає і директор закладу Валерій Ковтун.
Влад Курочка дійсно студент Коломийського педагогічного коледжу. Він навчається у нас на другому курсі, спеціальність початкова освіта і спеціалізація хореографія. Це, безумовно, талановитий студент, його чекає велике майбутнє. Він дуже-дуже багато над собою працює. І сьогодні в програмі шоу «Танцюють всі» він пройшов всі відбіркові тури, і в п'ятницю на каналі С Т Б в прямому ефірі він буде виступати. Я, користуючись нагодою, звертаю до всіх коломиян, мешканців нашого краю, молоді, до всіх, хто е, живе в, наших, в нашому прекрасному Прикарпатті, підтримати його смс-кою, підтримати номером мобільного телефона і дивитись його в п'ятницю в програмі С Т Б. Підтримати його – це честь нашого краю. Він молодчина, його чекає велике майбутнє, ми повинні його підтримати.
Відділ культури Коломийської міськради запрошує всіх коломиян на урочисте засвічування міської ялинки, яке відбудеться на площі Відродження дев'ятнадцятого грудня о сімнадцятій годині. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Значно більше інформації шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. До завтра, хай щастить, побачимось.